Strateg представляє настільну гру прелюдію для пар, які прагнуть наповнити свої стосунки новими враженнями та емоціями. Ця гра допоможе партнерам краще пізнати одне одного, а також поглибити інтимний зв'язок.
В наборі є інструкція, картки з завданнями і запитаннями, а також пов'язка, яка додає гостроти відчуттям та робить деякі завдання особливо цікавими.
Сама гра складається з чотирьох тематичних колод карт: розмови, пестощі, прелюдії та секс.
Розпочинати варто з серії розмов, щоб налаштуватись на романтичний лад. Тут ми пропонуємо вам поговорити про свої табу у сексі, відверті фантазії, вподобання та все інше.
Коли відчуєте, що час зближатись, переходьте до категорії пестощі. Там на вас чекають палкі поцілунки, ігри з кубиками льоду, а також еротичні масажі.
А от категорія прелюдії стане потужним поштовхом для палкого сексу.
До речі, пропонуємо вам витягнути картку з категорії секс та урізноманітнити інтимне життя. Проте ви можете самостійно змінювати порядок і кількість карток, а також в будь-який час зупинити гру.
Ми також пропонуємо вам картки «Відмовляюсь» і «Ваша поза». Їх варто замішати з іншими картками, а коли вони вам випадуть, ви можете їх відкласти і використати у необхідний момент.
Ця гра – чудовий спосіб урізноманітнити ваше інтимне життя, поглибити зв'язок з партнером, а також відкрити нові грані насолоди.
Пам'ятайте про безпеку, поважайте бажання один одного, і нехай ваші вечори стануть неймовірними.